Півтисячі ворожих кабів, сотні дронів та десятки ракет по Україні. Sea Baby на полюванні у Керченській бухті. Перша меса в Нотр-Дам де Парі після реконструкції. Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за дев'яте грудня в дайджесті від Ukrinform. Майже п'ятсот кабів, понад чотириста дронів та близько двадцяти ракет застосувала Росія проти України за минулий тиждень. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Зокрема, під ударами опинилися Запоріжжя та Кривий Ріг. У Запоріжжі Росія вбила десять людей, двадцять чотири зазнали поранень. У Кривому Розі було вбито три людини, сімнадцять постраждали. Сьогодні у місті оголошено День жалоби. Ніч на дев'яте грудня не стала винятком. Росіяни випустили по Україні дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та тридцять сім безпілотників різних типів. Сили оборони збили усі ракети та вісімнадцять Б П Л А. Стільки ж дронів було локаційно втрачено. І за інформацією The Wall Street Journal, цієї осені окупанти запустили по Україні в чотири рази більше Б П Л А і ракет, ніж торік. Загалом російська армія використала понад шість тисяч дронів і ракет. Морські дрони Sea Baby в дії. З'явилися деталі унікальної спецоперації Служби безпеки. У Керченській бухті українські дрони Sea Baby вступили в бій з російськими вертольотами, літаками та патрульними катерами. На Sea Baby були встановлені крупнокаліберні кулемети із автоматичним наведенням цілей. За перехопленням радіообміну відомо, що на бортах вертольотів є вбиті та поранені. Російські вертольоти отримали значне пошкодження. Нагадаємо, Sea Baby – це багатоцільова платформа, на якій можна розміщувати різну зброю. Йдеться як про ракетні системи залпового вогню, так і про дрони та крупнокаліберні кулемети. Відплата чекає кожного. У тимчасово окупованому Донецьку підірвали Сергія Євсюкова. Він був начальником Оленівської колонії, коли там скоїли теракт проти українських військових. Про це повідомив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. За попередніми даними, під машиною Євсюкова заклали вибуховий пристрій. Також постраждала його дружина, яка працює на окупаційне так зване Ем Ве Ес. Їй відірвало ногу. Нагадаємо, в ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року ер еф скоїла теракт в Оленівській колонії. Тоді загинули щонайменше п'ятдесят захисників Азовсталі. Євсюкова, який тоді був начальником колонії, також звинувачували у катуванні українських військовополонених.
У Грузії другий тиждень тривають протести проти правлячої партії «Грузинська мрія». Ніч на дев'яте грудня видалася спокійною, демонстрантів не розганяли. Протести проходили біля частково зібраної новорічної ялинки. На ній мітингарі розвісили фотографії тих, хто постраждав від спецназу. Ближче до верхівки ялинки розмістили чотири стяги – України, Грузії, Євросоюзу та США. Також мітингувальники спалили опудало глави спецназу Харазішвілі, відомого в народі як Хареба. Президент Сирії Асад прибув до Москви. Там він отримав політичний притулок. За словами кремлівського речника Пєскова, рішення щодо цього прийняв особисто Путін. Також Пєсков зазначив, що Росія обговорить долю своїх військових баз із новим керівництвом Сирії. Нагадаємо, напередодні повстанці оголосили Дамаск вільним від Асада, зайняли його резиденцію та заявили, що державні установи поки що перебуватимуть під наглядом колишнього прем'єр-міністра. Після новини про повалення режиму тисячі сирійців повертаються додому. Вперше за п'ять років у соборі Паризької Богоматері провели месу. Присутніми на ній були понад сто п'ятдесят єпископів, президент Франції та інші високопосадовці. Нагадаємо, в дві тисячі дев'ятнадцятому році у Нотр-Дамі сталася пожежа. Був зруйнований соборний шпиль і дах, постраждали інтер'єр, верхні стіни та вікна собору. Відтоді тривали відновлювальні роботи. Це були головні новини за дев'яте грудня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!